38 гектарів лісу на Кіровоградщині вартістю в 1 мільярд гривень під виглядом земель сільгосппризначення ледь не віддали в оренду. Точніше, зробили це. Скасувати рішення та повернути ліс у державну власність вдалося через суд, пояснюють у прокуратурі області і додають: і відтепер лісівники продовжать використовувати землю за цільовим призначенням.
Встановлено, що ділянка перебувала у постійному користуванні філії «Оникіївське лісове господарство». Попри ці обставини, її безпідставно віднесено до земель сільськогосподарського призначення комунальної власності Устинівської селищної ради і незаконно передано в оренду. Прокуратура відреагувала на порушення законодавства та звернулася з позовом до суду. Суд визнав незаконним рішення щодо затвердження землевпорядної документації та передачі в оренду земельної ділянки, що виключає її подальше використання не за цільовим призначенням та відповідає інтересам держави.
5% українців заражені гепатитом С, ще 1,5% мають гепатит групи Б. Таку статистику наводять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Як наголошують медики, вірусні гепатити Б і С є одними з найнебезпечніших інфекційних захворювань на планеті. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з гепатитами живуть понад 300 мільйонів людей. І кожного року лікарі реєструють у світі по 2 мільйони нових випадків захворювання. Вірусні гепатити найчастіше вражають печінку, рідше інші органи. Заразитися можна через кров або незахищений статевий контакт з інфікованою особою. Крім того, є ризик занести небезпечну недугу внаслідок медичних втручань чи під час вживання наркотиків. За словами лікарів, гепатит зазвичай протікає непомітно. Хворобу виявляють уже на пізніх стадіях, коли вона набуває хронічної форми. Пацієнти скаржаться на дисфункцію печінки, також спостерігається слабкість, швидка втомлюваність, дратівливість, апатія. Нерідко нудота, блювання, діарея та біль у животі. В багатьох випадках хронічні гепатити Б і С ведуть до важких ускладнень та смерті. Водночас, якщо вчасно діагностувати, гепатити піддаються лікуванню, підкреслюють медики. Щоб уберегтися, радять тестуватися на гепатити Б та С бодай раз на рік. В Україні ці аналізи безплатні.
Щорічно близько 1 мільйон 300 тисяч людей помирають від гепатитів, що перевищує смертність від ВІЛ-СНІДу та є подібною до смертей від туберкульозу. Основними причинами смерті від вірусних гепатитів є спричинені цими гепатитами, це цироз печінки, рак печінки, і це складає близько 80% смертей від вірусних гепатитів.
Онкоцентр у Кропивницькому отримав у користування сучасний апарат для променевої терапії. Він призначений для знищення злоякісних пухлин. За рахунок високоточного радіоактивного променя прилад впливає безпосередньо на метастази, не завдаючи шкоди здоровим органам. Обладнання однаково ефективне як на ранніх, так і пізніх стадіях онкозахворювання. Апарат чеського виробництва коштує 48 мільйонів гривень. Придбали його за кошти обласного бюджету. Термін служби такого опромінювача становить близько 70 років. Його вже змонтували. Наразі медперсонал проходить навчання для роботи з новим устаткуванням. Ввести в експлуатацію апарат планують впродовж кількох наступних місяців. З його допомогою онкоцентр зможе лікувати методом променевої терапії близько сотні пацієнтів на добу.
В цьому апараті застосовується методика моделювання пухлини на комп'ютері, потім загружається ця програма, цей апарат, і він вже сам автоматично лікує пацієнта. Старі апарати цього не дозволяли. Треба було вручну виставляти позицію, повертати цю голову з радіоактивним джерелом, що займало багато часу у персоналу, що, звичайно, не давало точності в лікуванні пацієнтів, і ми не могли досягти тої якості, яка на сьогодні від нас вимагається.
Вогонь продовжує зжирати флору та фауну Кіровоградщини. За минулу добу рятувальники загасили 19 пожеж на відкритих територіях. Загоряння виникали у чотирьох районах області – Кропивницькому, Олександрійському, Новоукраїнському та Голованівському. Найбільше постраждало селище Соколівське, поблизу якого горіло 1,8 гектара сухої трави та 100 метрів квадратних сміття. Не менше лиха вогонь наробив і у селі Нечаївка. Там пожежа охопила 1,5 гектара сухої трави. У службі порятунку області вкотре закликають до дотримання правил пожежної безпеки в екосистемі та нагадують, спалювання сухої трави та сміття – це злочин, за який законодавством передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність.
Основні причини, які можемо виділити пожеж, це необережне поводження з вогнем та підпали. З настанням пожежонебезпечного періоду пожежно-рятувальні підрозділи усе частіше залучаються до ліквідації пожеж в природних екосистемах. Нагадую, самовільне спалювання рослинності або її залишків, стаття 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тягне за собою накладення штрафу від 3 тисяч до 12 тисяч гривень на громадян, 15 тисяч 300 до 30 тисяч 600 на посадових осіб.
До роковин трагедії в Оленівці в музеї мистецтв у Кропивницькому презентували виставку картин на воєнну тематику. Полотна в період повномасштабного вторгнення створила кропивницька художниця Ольга Краснопольська. В її доробку близько сотні картин, на яких зображені ракетні обстріли росіян, зруйновані українські міста і села, а також філософські роздуми мисткині, навіяні війною. Роботи насичені символізмом і переосмисленими біблійними мотивами, виконані в різноманітних техніках, кольоровими олівцями та фарбами.
За словами художниці, її картини покликані нагадати і засудити воєнні злочини росіян. Зокрема, й умисне вбивство захисників Азовсталі у виправній колонії в Оленівці в липні 22-го року. Тоді внаслідок артилерійського вогню загинули 53 українських військових. Ще більше сотні воїнів зазнали важких поранень.
Це такий омаж до класичної ікони Трійця, Бог, Син, Бог, Отець і Святий Дух, да, які символізують. Але в даному випадку ця трійця сидить на ящиках з-під патронів і перед ними замість чаші кулемет Калашникова, ну і такий як символ того, що Бога не існує, або Бог зрікся, або Бог відвернувся від нас, бо іноді саме таке складається враження.
Картини Ольги Краснопольської гарно трансформують той біль, який відчуває не тільки художниця, який ми відчуваємо. І цей біль настільки сильний, тому що він синхронний. Тому і я також пронизана, як і авторка цих робіт, ідеєю в те, що ми повинні залишатися сильними і йти до кінця.
Коли йде війна довго, людина, це як історик я кажу, вона втомлюється дійсно від війни, емоційна, вона вигорає, навіть та людина, яка не на фронті, скажімо. Перший рік – це ейфорія, це віра в перемогу, потім людина втомлюється, потім наступає стан пригнічення. Хтось втікає від цієї теми, але ж треба все одно повертати людей в цю реальність, що війна йде, ми всі в одному човні, куди ж ми дінемось? І ми, якби наша мета от нашого музею, це відзеркалювати події цієї війни.